Мені надійшов такий лист. З дитинства знаю про Бога, давно в церкві, стараюсь читати Біблію, жити догоджаючи Богу, вірю в Ісуса Христа. Але тривожить думка, чи забере мене Ісус, як прийде по своїх, чи буду я достойна? Можу відповісти коротко. Звичайно, достойна не будете. І ніхто не буде. Ніхто з людей не достойний спасіння. Біблія говорить, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але у тому й суть Євангелія, що Христос прийшов, щоб врятувати грішників, які недостойні цього спасіння. І ось тут запитання, Він справді прийде по своїх, а хто такі свої для Нього? Ви є Його? Як знати відповідь? Біблія подає все максимально просто для нас, бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічно. Тобто кожен, хто вірить у нього, свій для нього. Крапка. Без будь-яких умов. Відповідно, якщо ти щиро віриш у Господа, у те, що Він є твоїм Спасителем, можна не сумніватися у тому, що ти будеш з ним, коли Він повернеться. І цей статус свій Богові не потрібно купувати виконанням заповідей, читанням Біблії, догоджанням Богу, відвідуванням церкви. Свій Богові – це той, хто вірить у нього. І такі люди будуть спасенні. Це аксіома. Звичайно, може виникнути логічне запитання, а хіба віруюча людина не ходить до церкви, не читає Біблію, не виконує заповідей? Звичайно, вона це все робить, але не для того, щоб отримати спасіння. Повноцінне християнське життя – це наслідок отримання спасіння від Бога. Прагнення виконувати заповіді і жити без гріха – це наслідок щирого посвячення себе Богові і ознака тих, хто вже свій Богові. Ісус сказав: якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. Тобто любов – причина, виконання заповідей – наслідок. Підсумуємо. Поки ми живемо на грішній землі і усвідомлюємо свої гріхи й падіння, сумніви нас не полишатимуть. Але Ісус зі свого боку зробив усе, щоб ми, повіривши в Нього і прийнявши Його своїм Господом і Спасителем, таки отримали дар спасіння. Отже, від нас потрібна повна довіра Йому. Як наслідок цього – прагнення до християнського життя і абсолютна впевненість, що ми свої Богу, і Він з нетерпінням чекає, коли повернеться по тебе, щоб усю вічність насолоджуватися плодами своєї любові.